Всім привіт! Ну що ж, ще одна подія на ринку мобільної техніки відбулася сьогодні. Нові гнучкі смартфони Samsung, новий і насправді довгоочікуваний смарт-годинник і нові планшети. Samsung продовжує утримувати першість на ринку мобільних пристроїв. Найбільша частка смартфонів, а саме двадцять два відсотки, належить саме корейцям. А ми з вами продовжуємо допомагати нашим хлопцям на фронті. Усі працюють заради однієї мети. В описі відео буде банка, де ми збираємо кошти на потреби окремого медичного батальйону на Херсонсько-Кримському напрямку. Хлопці рятують життя військовим. Давайте допоможемо їм робити це ефективніше і безпечніше. І поки я не почав розповідати вам про найбільш наворочені пристрої на ринку, закиньте гривень їм на банку. Заздалегідь дякую. Почнемо зі смартфонів, що згинаються. Вперше за довгий час частка таких пристроїв на світовому ринку починає збільшуватися. Samsung створила цей ринок і, треба сказати, створила з нуля. Що це означає? Це означає, що запиту від користувача на такі пристрої в масовій свідомості не існувало. Так, це можна назвати нав'язуванням технології, але потрібно пам'ятати, користувач рідко розуміє, що йому потрібно насправді, поки не зробить щось нове і не даси йому спробувати. Зараз попит на смартфони Galaxy Fold і Galaxy Flip практично однаковий, десь п'ятдесят на п'ятдесят, і це дуже сильно дивує. Є така думка, що через десь п'ять або шість років частка складних пристроїв на ринку становитиме тридцять п'ять-сорок відсотків від усіх пристроїв взагалі. І це дуже цікаво. І так, новий Galaxy Fold п'ять. Найдорожчий смартфон у лінійці Samsung став ще красивішим. Він майже на тринадцять відсотків тонший за попередню модель, при цьому він не є найтоншим складеним смартфоном на ринку взагалі. Зовнішній екран смартфона з діагональю шість цілих дві десятих дюйми підтримує сто двадцять герц, це Dynamic AMOLED два ікс, але мінімальне значення становить сорок вісім герц. Це ще не ел ті пі о екран. Основний дисплей смартфона сім цілих шість десятих дюйма. Це величезний екран з мінімальними рамками, з адаптивною частотою оновлення від одного до ста двадцяти герц. Samsung називає це все Infinity Flex. Маса самого смартфона двісті п'ятдесят три грами. Як показує моя практика, носити такий пристрій можна тільки в кишені щільних джинсів. У легкому одязі цього робити не варто. Цього року Samsung порадувала нас ще вдруге поспіль, обравши в якості процесора Snapdragon вісім Gen два, такий самий, як у моєму Galaxy ес двадцять три Ultra. Тобто монтувати відео на великому екрані, грати в красиві ігри з дуже крутою графікою на Galaxy Fold буде вдвічі приємніше. Причому для геймінгу це мало не ідеальний пристрій, саме ідеальний розмір для цього. Щодо камер, основна камера на п'ятдесят мегапікселів, інші модулі дванадцять мегапікселів. Я не думаю, що якість зображення, відео та фото буде дуже сильно відрізнятися від Galaxy S двадцять три Ultra, тому що і алгоритми вже такі самі, і взагалі ці мегапікселі ні на що не впливають зовсім. Акумулятор на чотири тисячі чотириста міліампер на годину. Все буде дуже сильно залежати від того, як ви використовуєте цей пристрій. Якщо ви дуже часто будете його розкладати та дивитись якийсь контент, грати в ігри і щось робити таке дуже важке, то він буде дуже швидко розряджатися. Але Snapdragon вісім Gen два із точки зору енергоефективності дуже крутий процесор, тому треба буде перевіряти на власному досвіді. Коротше, переходимо до Flip п'ять, тому що цей пристрій мені дуже-дуже цікавий. У Flip п'ять два екрани, зовнішній на три цілих чотири десятих дюйми і там шістдесят герц. Основний на шість цілих сім десятих дюйма, там сто двадцять герц ел ті пі о від одного до ста двадцяти герц. Це круто. У цього смартфону вісім гігабайт оперативної пам'яті, але головне ось що. Там теж Snapdragon вісім Gen два. Це дуже-дуже потужний пристрій. Тобто це пристрій, який може все і навіть те, і ті сценарії використання, які на ньому навряд чи будуть запускатися взагалі. Тобто загалом смартфон з дуже пристойним запасом потужності на роки вперед. А ось камери тут простіші. Обидві на дванадцять мегапікселів, а селфі-камера на десять мегапікселів. Хоча, знов ж таки, судячи з фотографій, якість така ж, як і у Фолда. Алгоритми обробки знімка однакові. Головна проблема фліпа, а саме малий час автономної роботи, було виправлено ще в минулорічній моделі, тож цьогоріч акумулятора на три тисячі сімсот міліампер на годину має бути цілком достатньо, треба теж перевіряти, але я буду це робити. І нарешті ми переходимо до довгоочікуваної новинки Galaxy Watch шість та Watch шість Classic. Що можна було змінити у смарт-годиннику? Вже важко придумати щось кардинально нове, трохи обіграти дизайн та ергономіку, змінити анімацію софту та повернути безель. Це і було зроблено. Watch шість Classic поставляється у двох розмірах – сорок три та сорок сім міліметрів. Два кольори – чорний і срібний. У годинника сапфірове скло, екран одна цілих три десятих дюйма і одна цілих п'ять десятих дюймів у версії на сорок сім міліметрів. Усе той самий Super AMOLED з підтримкою Always On, кольорового Always On. Цікаво те, що версії годинників Classic і звичайні Galaxy Watch шість мають однакові розміри акумуляторів – триста міліампер на годину і чотириста двадцять п'ять міліампер на годину, хоча розміри годинників різні.
Звичайні Galaxy Watch шість ідуть у розмірі сорок та сорок чотири міліметри. У версії Galaxy Watch Classic більше датчиків. Ось повний список. Біоактивний датчик Samsung – це датчик серцебиття, електричний датчик, датчик біоелектричного імпедансу, є датчик температури і три де датчик голу. У всіх версій годинника однакова кількість оперативної пам'яті два гігабайти і шістнадцять гігабайт постійної пам'яті. Ну, для завантаження контенту, якщо ви це будете робити. Уся ця краса працює на Wear о ес четвертого покоління, причому називається тепер це все Wear о ес від Samsung. І зверх неї налаштована One ю ай п'ять WatchOS. Це реально гарний годинник для будь-якого смартфона, не тільки для Samsung Galaxy. Треба теж тестувати, перевіряти. Все будемо це робити. Ще були показані нові планшети, їх три: Galaxy Tab ес дев'ять, ес дев'ять Plus та ес дев'ять Ultra, і вони теж на новому Snapdragon вісім Gen два. Як завжди, планшет з приставкою Ultra викликає здивування. Це величезний гаджет на чотирнадцять цілих шість десятих дюйма. У всіх планшетів екрани з підтримкою сто двадцять герц і мінімальним значенням шістдесят герц. У наймолодшої моделі вісім гігабайт оперативної пам'яті, у решти по дванадцять гігабайт оперативки, планшети підтримують карти пам'яті microSD до одного терабайту. Так, на ринку Android-планшетів Samsung пішла далеко вперед порівняно з конкурентами. У комплекті з планшетами перо S Pen, а звук представлений системою з чотирьох динаміків. Ось такі новинки показала Samsung на щорічній конференції Galaxy Unpacked, але чомусь цього року нам не показали нові навушники, і це дуже-дуже дивує. Огляд цих пристроїв обов'язково зробимо через кілька тижнів. Вам спасибі за перегляд у цей непростий час для України. Не забувайте донатити зе ес у та допомагати своїм близьким. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, до побачення.